Це був звичайний робочий день. Початок роботи о 9:00, кінець о 17:00. Мій батько вертався додому, аби стандартно провести свій вечір. Але цього разу сталося дещо зовсім незвичне. Коли він їхав за кермом, у його машину врізався якийсь придуркуватий водій велетенського кросовера на євроблясі. Це сталося на автостраді. Водій велетенського всюдихода намагався виїхати на швидкісну смугу та створив аварійну ситуацію. Машина мого тата була затиснута між цим величезним кросовером і бетонною перегородкою. Його скромне авео в результаті аварії більше нагадувало картину Пікассо. Сам тато почувався не набагато краще. Він зламав кілька ребер, а його ліва рука виглядала так, ніби її пропустили через м'ясорубку. Хірурги не змогли її врятувати. Лікар сказав, що батькові пощастило, що він втратив ліву руку, оскільки він правша. Пощастило, розумієте? Як у нього язик повернувся. Моєму татові довелося пролежати в лікарні добрих 2 місяці, достатньо довго, аби витратити на лікування усі наші збереження. Коли він нарешті вийшов, коментувати його фізичний стан без сліз було неможливо. На нього чекала довга дорога фізіотерапії та звичайних візитів до лікарні, перш ніж він міг би повернутися до роботи. І це в тому випадку, якщо місце взагалі за ним залишиться. Йому довелося відкрити для себе те, як багато речей він більше не зможе зробити через те, що позбавлений однієї кінцівки. Він не міг, як раніше, виконувати хатні обов'язки. Через це відчував свою безсилість та погано почувався, як би ми не намагалися його розрадити. Батько вважав себе тягарем для нашої родини. Я розповідаю все це не для того, щоб викликати співчуття. Моя сім'я і я наїлися цього вдосталь. Я говорю вам це, аби ви зрозуміли, чому ми спочатку були такі вдячні за неї.
Маленьку дерев'яну скриньку. Мій тато почав відвідувати психіатра приблизно через місяць після виписки з лікарні. Він не надто любив психіатричну допомогу. Він один з тих скептиків, які вважають, що людину можна відремонтувати так само, як і автівку, та не розумів, чому не можна просто зазирнути під капот і полагодити все самостійно. Але, як він сказав, він надто довго почувався кепсько, тому мусив із цим щось робити. Психіатр з дурною борідкою доктора Фрейда поставив моєму батькові діагноз післяопераційна депресія. Після кількох непродуктивних сеансів психіатр вирішив спробувати щось неортодоксальне. Він дістав легку дерев'яну скриньку. Вона була маленького розміру та дуже скромна в оздобленні. Коли ви відчуєте злість, смуток або розчарування, сказав психіатр, ви візьмете цю коробку, відкриєте її та запхаєте всередину всі погані почуття. Продовжуйте це робити, доки не викинете усі ці огидні думки. А коли ви це зробите, ви закриєте цю коробку, відкладете її подалі та сконцентруєтеся на тому, щоб стати краще, доки вам знову не знадобиться коробка. Повернувшись із сеансу додому, мій батько понад годину лаяв недоумкуватого лікаря, скаржився на даремно витрачені гроші та висунув кілька творчих ідей, куди цей новоспечений Фрейд може запхати свою маленьку дерев'яну скриньку. Я очікував на те, що розлючений та засмучений батько не витримає та розіб'є коробку навпіл. Однак, як тільки він закінчив бунтувати, просто поставив її на полицю у батьківській спальні. Через 1,5 тижні після того, як мій батько отримав маленьку дерев'яну скриньку, йому подзвонив начальник. Сказав, що змушений його звільнити, мовляв, час – це гроші. Поклавши слухавку, тато закрився в кімнаті. Мама та моя сестра намагалися змусити його вийти і поговорити, але він був спустошений. Я також хотів з ним побалакати, але зрозумів, що йому необхідно було побути наодинці з собою. За 3 години тато вийшов з кімнати з найбільшою усмішкою, яку я коли-небудь бачив, а потім власноруч приготував найсмачніший у моєму житті борщ. За весь цей час посмішка жодного разу не сходила з його обличчя. Це все завдяки тій скрині. Тато сидів із цією штукою 3 години, вилив у неї все своє розчарування і вийшов із батьківської спальні зовсім іншим.
Після використання коробки він не впадав у відчай, коли відсутня рука заважала йому щось робити. Він просто повертався до цього, докладаючи вдвічі більше зусиль, і врешті-решт він робив те, що хотів. Відтоді, коли справи йшли кепсько, він робив одне й те саме. Коли йому в черговий раз відмовляли у роботі, лікування виявлялося надто дорогим, навіть тоді, коли йому просто було важко чистити зуби, він замикався в кімнаті із тією маленькою скринею і приходив через пару годин, готовий знову боротися зі світом. Уся наша родина була вдячна долі за цю дерев'яну скриньку. Це була справжня знахідка. Проте, як виявилося, це був лише початок історії. Усе почалося з невеликих ударів посеред ночі, через тиждень або два після того, як тато вперше використав свою скриньку. Це були просто якісь стуки в різних частинах будинку. Трохи лячно, але ми з сестрою, обговорюючи це вдень, знайшли цьому прості пояснення. Старі будинки тріскаються, коли вони охолоджуються зі змінами погоди. Однак згодом ці пояснення почали здаватися просто нікчемними. Особливо тоді, коли, лишившись у будинку наодинці, я лежав на дивані та раптом почув звуки, які зовсім не нагадували тріск або хлопки. Утім, якби на цьому все зупинилося, я все ж зміг би задовольнитися цим простим поясненням. Однак це був не кінець. Я допитлива людина. Якщо я бачу щось, чого не розумію, маю обов'язково розібратися у ситуації, хоча б для себе. Отже, я провів невелике дослідження. Наш будинок існував задовго до того, як у нього ми переїхали, але його історії я не знав. Тож припустив, що тут у минулому могла відбутися якась неприємна історія, яка може пролити світло на те, що відбувається. Я пройшов 9 кіл пекла, аби дізнатися минуле будинку. Оббігав купу інстанцій, перечитав купу місцевих газет. Сподівався знайти старого власника, який трагічно загинув, або, можливо, неблагополучну сім'ю, яка, ймовірно, попсувала ауру у наших кімнатах. Але нічого так і не знайшов, принаймні нічого особливого або незвичайного. Лише список попередніх орендарів і стара стаття про будівництво мого району. Я, звісно, розчарувався, адже розраховував розкопати якусь неймовірну історію про привидів. Я залишив справу на тиждень або два.
Нічні удари, кроки там, де їх не мало бути, не вщухали. Тоді я змушений був припустити останній варіант – маленька дерев'яна скринька. Я був упевнений, що це дурні підозри, але тим не менш вирішив розглянути цей варіант, адже усе почалося саме після того, як тато приніс це додому. Вирішив завітати до батькового психолога. Почувши, що тато використовує коробку з користю, той, здається, навіть здивувався. Я запитав його про скриньку, очікуючи почути, що він купив її в якійсь антикварній крамниці або знайшов у підвалі старого особняка, але був розчарований, почувши глибоко приземлене пояснення. Це була звичайна фабрична скриня, яку йому подарував племінник. Перш ніж припинити своє маленьке розслідування, я хотів поглянути на саму коробку. Я сумнівався, що знайду щось цікаве, але не міг не провести власне дослідження. Сестра була проти, мовляв, це вторгнення у приватне батькове життя. Але я не збирався повідомляти йому про це, відтак вирішив, що йому це не зашкодить. Тому, коли мама одного разу повезла тата на терапію, я вирішив перевірити маленьку скриньку. Він не ховав її, вона просто стояла на самому видному місці, на столі. Я не знав, що саме шукаю, просто хотів подивитися, потримати її в руках та прислухатися, чи відчую я якусь атмосферу. Взявши скриню до рук, відразу був вражений її вагою. Дерево було на диво легким. Я вирішив ще трохи потішити свою цікавість та відкрити її. Ледве встигнув це зробити, почув, як зачиняються двері машини. Батьки повернулися додому. Я поспіхом закрив скриню і поставив її назад на стіл, але зробив це не дуже обережно, так що вона впала на підлогу. Я швидко підняв її та на цей раз поставив обережніше. Тоді помітив дивний запах у повітрі. Я вімкнув вентилятор у кімнаті, сподіваючись, що він усуне запах. Тоді кинувся до вітальні. Коли вхідні двері відчинилися, плюхнувся на диван і розгорнув книжку. Батьки привіталися, повертаючись до своєї кімнати, і зачинили двері. 15 хвилин минуло без інцидентів. Я вирішив, що усе обійшлося, та зітхнув із полегшенням.
Тієї ночі мене розбудив дивний шум. Якусь мить я прислухався, сподіваючись, що зможу визначити його природу, та відчув деяке полегшення, коли впізнав – це білий шум з телевізора. Я змусив себе встати та піти у вітальню, аби вимкнути його. Увійшовши в кімнату, я побачив фігуру, яка сиділа в кріслі перед телевізором, мого тата, силует якого чітко промальовувався шумом, який відтворював телевізор. Я запитав, що він робить, дивлячись на шиплячий екран посеред ночі. Кілька секунд він сидів мовчки та не відповідав. Потім, втомленим голосом, який я впізнав з перших днів після того, як він повернувся додому з лікарні, він сказав.
Повернись, будь ласка, до своєї кімнати та не турбуй мене.
Він узяв пульт з крайнього столу ліворуч від крісла і вимкнув телевізор. Я повернувся до своєї кімнати. Та коли ліг у ліжко, на думку мені спало дещо дивне. Коли тато схопив пульт, я не помітив, як він потягнувся ліворуч. Я відкинув цю думку, вирішивши, що це мій напівсонний мозок грає зі мною, і спробував знову заснути. Коли наступного ранку ми з сестрою збиралися на навчання, мій тато вийшов із батьківської спальні із сонними очима й позіхаючи. «Тату, чи добре ти спав?» – запитала сестра.
Ні, у мене були проблеми зі сном.
Відповів батько. Перегляд телевізора посеред ночі навряд чи допоможе від нападу безсоння, невдало пожартував я. Батько подивився на мене розгублено.
Ти про що говориш?
В якому сенсі? Запитав я. Я бачив, що тато був щиро збентежений моїм запитанням. Він не пам'ятав, щоб я застав його вночі перед телевізором. Можливо, це був дивний побічний ефект одного з мільярда ліків, які він приймав. Тоді ми просто забули про цей інцидент. Через тиждень сталося ще дещо. Я прийшов додому і побачив, що моя сестра свариться з батьком. Вона скаржилася, що він кричав на неї з батьківської кімнати, щоб вона припинила так шуміти. Батько наполягав, що він взагалі дрімав кілька годин, а вона щось вигадує. Коли я зайшов до вітальні, тато вибіг звідти, скаржачись, що він сам не свій з того часу, як зламалася його скринька. Я запитав його, що не так зі скринею, намагаючись не виглядати знервованим.
адже пам'ятав, як впустив її на підлогу минулого тижня. Тато сказав, що одна з петель на ній була зламана, і вона не закривалася до кінця. Я запропонував спробувати полагодити петлю. Батько розгубився та заборонив торкатися його скрині. Ми всі стояли, дивлячись один на одного хвилину, перш ніж тато зітхнув і вийшов. Він закрився в своїй кімнаті, мабуть, щоб скористатися цим клятим ящиком. Ми з сестрою вирішили зосередитися на домашньому завданні, поки він не вийде. Через пару годин батько вийшов із кімнати та вибачився за те, що накричав на нас. Він ще не пам'ятав, як кричав на мою сестру про шум, але все одно вибачився за це. Ми сказали, що все гаразд, і повернулися до домашнього завдання. Ми не хотіли загострювати увагу на цьому інциденті, адже усе мало не дуже нормальний вигляд. Ми знову спробували знайти усьому прості пояснення. Мовляв, з віком люди інколи стають забудькуватими. Чоловік, що приймає пігулки тоннами, може забути усе, що завгодно. А це, ймовірно, змусило його трохи розчаруватися. Цілком природно, абсолютно нормально. Провали в пам'яті ставало все важче ігнорувати. Батько починав дивно поводитись, завжди на когось кричав або говорив саме з собою у кімнаті, поки ми готували обід або дивилися телевізор. Ми намагалися не звертати на це уваги, робили все можливе, аби не вказувати на ці дивні речі. Ми говорили про це між собою, але ніколи перед татом. Але він не дурний, він відчував, що ми щось приховуємо від нього. Кожного разу, коли під час розмови ми розуміли, що він чогось не пам'ятає, то намагалися змінити тему. В такі моменти порожній погляд батька, який відчував себе розгубленим, змушував наші серця обливатися кров'ю. Тато ставав усе більш агресивним. Це означало, що аби заспокоїтися, йому потрібно було проводити наодинці зі скринькою все більше часу. Однак чим більше він використовував її, тим частішими ставали прогалини у його пам'яті. Це замкнене коло зводило усіх нас з розуму, настрій батька ставав все гіршим і гіршим. Те, що починалося як дратівливість, перетворилося на лють і, зрештою, на насильство.
Одного разу, пізно ввечері, моя сестра прокинулася, аби перекусити опівночі. Коли вона зайшла до кухні, то побачила, що наш тато стоїть посеред кімнати з вимкненим світлом та дивиться у вікно на задній двір. Вона запитала: «Тато, що ти тут робиш?» Але у відповідь не почула ані звуку. Він мовчки взяв каструлю з раковини і жбурнув у неї. На щастя, моя сестра встигла ухилитися та втекти назад до своєї кімнати. Усю ніч вона проплакала, а зранку батько в черговий раз нічого не пам'ятав. Ця фігня мене страшенно дістала. Я чітко зрозумів, що прийшов час покінчити із цим лайном раз і назавжди, та вирішив поговорити із батьком під час його чергового приступу. Чекати довелося недовго. Вже наступної ночі я прокинувся від шуму телевізора. Це був вже третій раз за цей місяць, коли я бачив батька, який сидить у темній вітальні і дивиться на білий шум по ящику. Я зупинився та кілька секунд просто дивився на нього. Відчуття страху змусило моє серце калатати, наче перфоратор, але, зібравши всю злість в кулак, я заговорив. Тобі буде важко заснути, якщо дивитимешся у телевізор цілу ніч.
Займися краще своїми клятими справами, вертайся в ліжко.
Припини це лайно. Ти до біса лякаєш маму та сестру своєю поведінкою. Це розриває нашу родину. У відповідь він просто злився ще більше та мовчки дивився на мене навіженими очима. Ти повинен розірвати це порочне коло. Що тебе турбує? Просто скажи мені, ти ж доросла людина. На якусь мить батько замовк. Ну, скажи хоч щось. А тоді я помітив, що його плечі здіймаються. Він плаче, подумав я. Та тільки-но зглянувся над ним, як розчув сміх. Старий виродок сміявся з мене. З усіх реакцій на те, що я тобі сказав, сміх найменш доречний.
Давай поговоримо, але після того, як ти принесеш мені мою скриню. Мені треба провести з нею трохи часу.
Я був до біса злий, але все одно пішов за тією клятою скринею. Цей сміх мене дуже знервував, і я хотів якомога швидше вийти з вітальні. Я знову піднявся сходами і якомога тихіше, аби не розбудити маму, відчинив двері батьківської спальні. Мої очі ще не зовсім звикли до темряви. Не маючи бажання стукнутися пальцями ніг об меблі в кімнаті, я вимкнув телефон і використав екран для мінімального освітлення. Я спрямував слабкий промінь на тумбочку та подивом побачив скриню з широко відкритою кришкою. Коли я підійшов ближче, то відчув різкий запах горілої моторної олії. Розгубившись, я ворухнувся та випадково посвітив світлом телефону на маму і тата. Вони спали у ліжку удвох. Мій тато ворушився та щось бурмотав. Заціпенівши від жаху, я потрохи почав виходити з кімнати заднім ходом. Раптом спиною наткнувся на щось. Я озирнувся. Це була зловісна копія мого батька. Його очі були налиті кров'ю, він дивився на мене з жахливою люттю. По його спотвореному обличчю текли сльози, рот був скривлений у гримасі болю, ні, навіть страждання. Я відчув, як він випромінює гарячковий жар. Вмить на мене налетіли хвилі жахливих почуттів, гнів, депресія, біль, виснаження. Паралізований всім цим, я нічого не міг зробити, окрім як дивитися на цього викривленого близнюка мого батька. Невідома сила відкрила вхідні двері будинку та викинула мене на подвір'я. Я вдарився головою об камінь, у голові запаморочилося, в очах потемнішало. Я намагався закричати, аби розбудити батьків, але не міг вимовити нічого голосніше, ніж хрип. Тільки-но я спробував підвестися на ноги, відчув, як мене піднімають за горло. Вже задихаючись, крізь темні плями перед очима я бачив спотворене обличчя мого зловісного батька. Він піднімав мене в повітря лівою рукою. Його ліва рука. Я знову дивився на руку, якої там не повинно було бути. Я побачив почорнілу зморшкувату шкіру, м'ясо, яке звисало гнилими шматками, а кістки виднілися крізь прогалину в шкірі.
Я відчув блювотний рефлекс, але моє горло було міцно стиснуте, а легені горіли. Остання тривожна думка, що з'явилася в моєму передсмертному розумі, те, що тримає мене за горло, це видіння люті, агонії та нещастя, яке переслідувало мою родину. Я звільнив його. Я зрозумів, що людині не потрібно вмирати трагічною смертю, аби залишити привида. Для цього достатньо запхати купу страждань у дерев'яну скриню, викинути усе з голови, весь гнів та лють. А потім потрібно лише, щоб хтось відкрив і випустив на світ цей мученицький дух.